We will officially open the Kherson Region representations,
Якщо губернатор скаже відкрито, то ми відкриваємо, ми дуже раді тут відкрити представництво Херсонської адміністрації у Брюсселі.
a body that will represent Kherson's interest towards the European institutions,
Це буде представляти інтереси Херсонської області у європейських інститутах.
but mainly will be the source of information and contact towards the European institutions.
А також буде місцем, де можна буде отримати любу інформацію та контакти.
Дуже почесно, що саме Херсон відкриває офіс в Брюсселі, тому що наші громадяни просто незламні.
And it's very honorable that Kherson is opening its office in Brussels because our people are
Те, що пройшла Херсонщина, жодна область не проходила.
but what Kherson came through, no other region has been
Вона була повністю окупована, було все знищено, повністю критична інфраструктура, жодного трансформатору, жодної не було водонапорної башти, жодної газорозподільчої станції.
occupied. Everything was destroyed. Not even transformation was not any water tower or the gas station.
Все це починалося з нуля.
Everything working.
І саме тут ми можемо працювати з нашими партнерами міжнародними, можемо залучати інвестиційні
The main work is there right now. But here we can work with our international partners. Here we can
гроші, економічні проекти, які реалізовувати саме на Херсонщині.
involve investment
Слава Україні!
But Governor, is the representation officially open?
Yes.
Yes, good.
Congratulations.
Нашому другу, керівнику New Dawn Foundation
To a good thing for our great friend, from representative from New Dawn Foundation in Ukraine, assistant and our dear friend, he wants
в Україні, помічнику, який допомагає Херсонщині, вручити такий знак, що ви стали нашим амбасадором саме Херсонської області у всьому світі.
for you to become the ambassador of Kherson region.
Сьогодні ми презентуємо в Брюсселі, в будівлі Європарламенту, виставку про Херсонщину, про нашу незламну Херсонщину, про ті роки, 2 роки після деокупації і частково окупацію. Ми знімали це на протязі цих важких років, але тут ми бачимо і радість, і щастя людей після деокупації, а також багато горя, коли окупанти продовжили обстрілювати Херсонщину, продовжували руйнувати життя людей. І ми хотіли б побачити, щоб весь світ бачив це, бачив горе людей і бачив те, що творять російські окупанти на нашій землі.